Бажаєте зробити свої регулярні прогулянки більш ефективними та різноманітними? Пропоную вашій увазі нову унікальну методику тренувань від мого колеги Володимира Шляховера з Ізраїлю, яка поєднує ходьбу з динамічними поворотами корпусу та нахилами в сторони. Його методика ходьби перетворила її на повноцінне ефективне тренування, спрямоване на зміцнення м'язів всього тіла, покращення координації та гнучкості. Завдяки комплексному впливу на різні групи м'язів за допомогою такої ходьби ви зможете не тільки спалити більше калорій, але й поліпшити свою фізичну форму в цілому. При виконанні вправ з поворотами і нахилами активно працюють м'язи кори, що відповідають за стабілізацію хребта, м'язи ніг, спини і плечового пояса. Поєднання ходьби з цими динамічними діями дозволяє задіяти глибокі м'язи, які часто залишаються незадіяними під час регулярних тренувань. Крім того, такі вправи сприяють оздоровленню кровообігу і гнучкості суглобів. Почніть з регулярних прогулянок. Виберіть зручний темп і довжину кроку. Додайте повороти. З кожним кроком повертайте тіло вправо і вліво, намагаючись максимально задіяти основні м'язи. Продовжуйте три-п'ять хвилин. Поверніться до нормальної ходьби на одну-дві хвилини або відразу переходьте до нахилів. З кожним кроком виконуйте бічні нахили на десять-тридцять відсотків. Продовжуйте, як і в першому випадку, три-п'ять хвилин. Чергуйте звичайну ходьбу з додаванням цих вправ. Регулярні тренування з поворотами і нахилами допоможуть вам стати сильнішими, витривалішими і гнучкішими. Спробуйте цей метод і переконайтеся в його ефективності. Я почав практикувати ходьбу за шляховером, і це принесло в моє життя більше здоров'я, наповнило його більш глибокими результатами. Дякую за лайки та розповсюдження відео.